Париж, тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий. У повітрі висіло передчуття лиха. Місто на краю прірви, балансуючи між відлунням минулої величі та жахливою безоднею війни. Вулиці, зазвичай галасливі та жваві, оповиті похмурою тишею, різко контрастували з бурею, що насувалася. Серед змучених мешканців міста ходив Равік, привид, що блукає на периферії світу на межі краху. Равік, німецький біженець, був людиною, обідраною втратами. Переслідуваний жахами, яких він був свідком, він ніс на своїх плечах тягар розбитого минулого. Франція, країна, яка запропонувала йому притулок, тепер була дзеркалом, що відображає його власний внутрішній неспокій. Наближення війни кидало довгу тінь, моторошне нагадування про темряву, що вигнала його з батьківщини. У тьмяно освітлених кафе та переповнених бістро Равік шукав розради в анонімності. Він вів подвійне життя. Вправний хірург вдень, безіменний привид вночі. Місто з його прихованою красою та прихованою меланхолією відображало його власне існування. Крихкий фасад, що маскував серце, обтяжене невисловленим болем. Людвіг Фрезенбург – це ім'я, яке він залишив у попелі свого колишнього життя. Ім'я, яке викликало спогади про минуле, жорстоко вирване. Нацисти забрали у нього все – родину, друзів, особу. Тортури, яких він зазнав у концтаборах, залишили незабутній слід, постійне нагадування про жорстокість, яку йому завдали. Він втік до Франції зламаною людиною, яка шукала притулку на чужині. Подорож була важкою, сповненою небезпеки та відчаю. Але навіть у найпохмуріші часи жевріла надія, слабкий вогник, що не хотів згаснути. Він поклявся вижити, вшанувати пам'ять тих, кого втратив, прийнявши життя, якого їх позбавили. Взявши ім'я Равік, він поховав своє минуле та зосередився на сьогоденні. Він знайшов роботу хірурга, його навички були відточені роками роботи під неймовірним тиском. Операційна стала його святилищем, місцем, де він міг відсунути власних демонів та полегшити страждання інших. Але шрами минулого були глибокими, і навіть під час лікування Равік не міг уникнути привидів, які переслідували його. Одного дощового вечора, коли Равік шукав притулку в тьмяно освітленому барі, він зустрів Джоан Маду. Вона була італійською акторкою, її краса випромінювала ауру крихкості та сили. Її очі, що відображали глибину емоцій, схожих на його власні, мали відблиск впізнавання, ніби вона також несла тягар невидимого тягаря. Їхній зв'язок виник миттєво, спільне відчуття втрати та туги зблизило їх.
Джоан, як і Равік, жила у вигнанні. Її життя в Італії перевернули політичні потрясіння, що охопили Європу. Вона знайшла роботу в Парижі, але місто здавалося холодним і байдужим, далеким від тепла її батьківщини. У тісному барі серед диму та шепоту приглушених розмов вони знайшли розраду в товаристві одне одного. Вони говорили про мистецтво, про музику, про світ, що балансує на межі. Їхні розмови були ніжним танцем, що оминав біль, який лежав під поверхнею, але визнавав його присутність. Дні перетворювалися на тижні, їхній зв'язок міцнів. Равік, звиклий до самотнього життя, відчув потяг до тепла та життєвої сили Джоан. Її сміх, як промінь сонця, що пронизував темряву, пробудив давно сплячу частину його душі. Він вважав себе нездатним до кохання, його серце занадто зачерствіло від втрат. Проте в присутності Джоан він відчув проблиск надії, відродження жару своєї душі. Їхня історія кохання народилася серед руїн, тендітна квітка, що розквітає в тіні війни. Це було кохання, забарвлене меланхолією, постійною усвідомленістю непевності їхнього становища. Привид війни насувався, погрожуючи розлучити їх саме тоді, коли вони знайшли одне одного. І все ж, в обіймах одне одного вони знайшли притулок, тимчасову втечу від хаосу та невизначеності, що оточували їх. Їхнє кохання було свідченням стійкості людського духу, маяком надії у світі, що котився до темряви.